Коли кількість птахів збільшується, то замислюєшся, як же можна для себе здешевіти комбікорм. Можна і самим робити комбікорм, в мене є рецептура, але немає соєвого шроту, який туди входить. Тому я знайшла такий вихід. Беру літрову банку купованого комбікорма та по півлітрові банки дрібної кукурузи і подрібленої пшениці. Все це перемішую. Якщо виникають думки, що із-за подрібленого зерна, а саме із-за мучки, у перепілок будуть забиватися шлунки, то це не так. Навпаки, радять саме даже купований комбікорм подрібнювати в мучку, бо це для них є найкращим варіантом годування. Вони все з апетитом поїдають і нічого в них не залишається. Ось я зранку приходжу до перепілок і буду годувати цією сумішю, яку я тільки що приготувала. Насипаю в годівнички їм, і вони смакують. Яйценоскість не падає, вони добре несуться. І навіть самі тушки, мені здається, стають трохи більшими, ніж годувати саме тільки покупним комбікормом. Але не треба збільшувати в раціоні кукурузу, щоб вони все ж таки не зажиріли.